Ніхто не намагався будувати оцих велетнів, яких зараз у нас в Києві натикали де треба і де не треба. Вони винесли всю новітню архітектурну, е, архітектурну думку, винесли на, за межі, на лівий берег Сени.
За межі.
І там це називається район Дефанс, тобто оборона. Там колись були оборонні споруди, коли була франко-пруська війна тисяча вісімсот сімдесят першого року. Там абсолютно двадцять перше століття. Надзвичайно красиво. І головне, що нікому не заважає.
Так там то справа, вони зберегли центр свій повністю, який майже п'ятиповерховий.
І абсолютно вірно. Так.
Вони його не, не зруйнували, вони його законсервували.
От, от тут можна деякі національні риси е, помітити. В, в, у Франції будувалося все так, щоб підкреслити спадковість.
Спадковість і традицію.
Спадковість і традицію. Тому, правда, ну були такі речі, які треба було знищувати. В самому центрі е, Парижа знаходилося так зване чрево Парижа, тобто те величезний ринок, де продавалося м'ясо, все там сморід стояв і так далі. Це знищено, там зараз центр Помпіду стоїть художній, е, мистецький центр.
Да.
І е, це, це такі речі, на які пішла Європа, щоб все-таки е, якось і центр підганяти, але все одно, але все одно там ви бачите, ви бачите там е, історичне.
На дев'яносто п'ять відсотків. А все залишилось. І тому, мабуть, всі намагаються їхати до Парижу.
Так, <laughs> так.
А тим часом Тарас Чубай наполегливо закликає приєднатися до невід'ємної складової національної ідеї українського ландшафту і просить всіх йти з ним разом в гори. Тарас Чубай.
Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кічери і в діброви дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, як до тебе йду.
А як вітер з полонини прилетіти не захоче все одно, знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди і діброви шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. Yeah. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади для мене, як до тебе йду. На-най, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на.
В ефірі телеканалу «Гамма» Вторгнення. Нагадую, ми обговорюємо тему концепції національної ідеї. Допомагає нам з'ясовувати ці запитання філософ Мирослав Попович. Пане Мирославе, скажіть, будь ласка, які чинники формують поняття національної ідеї? З чого вона складається?
От мені дуже дивно чути розмови про національну ідею в зв'язку з тим, що ніхто не може сказати, що це таке.
Так тому саме виникла ця розмова.
Але саме всі, але всі переконані в тому, що вона є.
Може, це міф взагалі?
Ну, це не міф, тому що насправді дійсно формулювання певних, я б навіть сказав, більше, ніж планів на майбутнє, певних, певних образів майбутнього, певних е, картин, до яких має рухатись суспільство, таких, які були б і емоційними, і інтелектуальними достатньо, це, звичайно, і є, власне, те, що називають формуванням національної ідеї.
До яких має рухатися?
І це можна вивести десь, ну, Платон, скажімо, це далеко. Але Гегель – це буквально для історичних подій ближче.
Це вже ближче, да.
І якщо брати у нашу дійсність, то можна так далеко не ходити. Це від Гегеля йде, і це з Гегелем фактично умерло, оскільки гегелівська концепція ще якимось чином доживає, то сам вислів теж доживає. А в чистому вигляді українська національна ідея, ото читаємо книги буття Кирила Мефодіївського товариства. Це те, що писав Костомаров, і там формулюється книга буття, це, так би мовити, така е, імітація Біблії, бо там починається все з книги Битія. І там розбирається, яка ідея керувала Росією, яка ідея керувала Польщею, яка ідея керує Україною. Оце от в чистому вигляді формулювання національної ідеї. Ну, суть дуже проста. Росія хотіла досягти великих вершин, але вона, на думку Костомарова, була уражена деспотизмом. Це там м'якше викладається, але суть така. І, і це самодержавна Росія, це самодержавство не дозволило Росії стати на чолі людства.
Ну да, суть залишається та ж сама. Да.
Польща надто виявилася аристократичною. І цей аристократизм польської національної ідеї також привів її до згуби.
А що у нас?
А Україна є демократична за своїм характером держави, як спільнота, скажімо так.
Можна говорити про демократичну ментальність нашої нації?
Ну так, я викладаю зараз, що говорить е, Костомаров. Все-таки не забудьмо, що це ну, тисяча вісімсот сорок шостий сорок сьомий рік, це вже дуже давно.
Да.
І ми ці, ці думки ми відчуваємо, що тут щось є. В цьому дійсно Україна, українське національне відродження, можна сказати, настояне на не те, щоб на селянській ідеології, а на козацтві. І той аристократизм, який польська шляхта уподібнювала до аристократизму магнатерії, певний аристократизм козацький уподібнювався до того шляхетського польського. Адже, власне кажучи, козацтво вимагало урівняння в правах із дворянством польським або українським, чого й доб...
Ну да. Да.
або російським, чого воно й добилося. Отже, тут щось є в цьому. І якась, якась е, угадана якась риса.